Чернігівщина досі оговтується від активних бойових дій. Непростий рік видався і для Носівської громади, хоч вона не була в окупації, але певні складнощі виникали і тут. Брак готівки, продуктів та ліків – усе це пережили місцеві жителі, адже рашисти створювали оточення на центральних дорогах, якими велося постачання. Утім, навіть за таких умов, завдяки згуртованості, громада змогла допомагати тимчасово переміщеним особам і прихистила в себе не один десяток переселенців. Міський голова каже, життя триває і треба активно працювати на перемогу.
Життя не зупиняється, воно не стоїть на місці, ми рухаємося. Зрозуміло, що в кожного виникають свої певні труднощі і по роботі, і по тому, як громада живе і як рухається куди. Значить, ну, навчальні заклади, так як і всі ті, у кого були підвальні приміщення чи найпростіше укриття, вони запустили, запустилися на змішану форму навчання. Дітки пішли на навчання, хто виявив з батьків бажання, навчаються, хтось на дистанційній формі, але це все життя, я думаю, ми в подальшому все владнаємо по цьому напрямку. Лікарня також працює в штатному, всі котельні, які були не тільки на альтернативному виді опалення, а й на газу, ми всі запустили своєчасно.
Активну роботу проводять у громаді і з облаштуванням усіх інших укриттів. У цьому допомагають і благодійники.
Дуже тісно співпрацюємо з ГІЗ, дуже багато вони надали нам генераторів, систему очищення води, надали резервуари для, для питної води. Також буквально ось недавно нам передали У З Д-прилад, який можна виїжджати і використовувати, ну, оперативно, не на місці, щоб хворі приходили, наприклад, в лікарню, а прямо при виїзді бригади можуть обстежити повністю пацієнта і зробити якісь заключення, призначити лікування в подальшому.
Як і по всій території України, в Носівській громаді розгортають пункти обігріву, аби там люди могли зігрітися, попити теплого чаю та підзарядити телефони на випадок відключення світла або тепла, бо зима вже повністю панує на території області.
Фондам і людям, які з розумінням до цього відносяться і допомагають, ми дуже вдячні, тому що розуміємо, що Коли підстава є плеча, і ми рухаємося до певної цілі, ми завжди до її доходимо.
А за вікном уже грудень, а це означає підбиття підсумків бюджету та затвердження нового.
Програми на слідуючий рік ми всі затверджували, якщо не якісь, можливо, ще не були в роботі, то в грудні місяці є сесія, на якій будемо приймати бюджет, будемо затверджувати і будемо рухатися. І ті соціальні питання, які завжди, ці програми, які були, ми всі також запустили на затвердження.
Головною опорою в наповненні бюджету стали аграрії, поки всі вони стабільно сплачують податки без затримки, дещо гірша ситуація з акцизом.
По наповненню акцизних податків, єдиного податку, ну, поки що ті суб'єкти господарювання, які є на нашій території, то зрозуміло, акциз не, в певній мірі він не надходив. Зараз він знову почав надходити у громаду, а, але це втрата в бюджеті буде, і ми її не перекриємо. Але заробітні плати, енергоносії ми все закриємо. Зрозуміло, що розвитку такого в розвиток ми не вложуємо, але всю соціальну сферу і не тільки, всі заробітні плати і енергоносії ми всі закриємо. Не буде в нас заборгованості на кінець року.
Так само тут згуртовано, як і раніше, допомагають військовим.
Долучаємося до різних волонтерських заходів, які відбуваються. Збирали кошти, певні заходи проводили. І якщо волонтери, а вони майже кожен тиждень їздять на передову, то звертаються, якщо потрібно, допомагаємо або ж придбаємо, або, можливо, в кого є які речі чи продукти харчування. Все це громада долучається активно. І всім, чим можемо, всім допомагаємо хлопцям, розуміючи про те, що, ну, дуже важко на передовій. І якщо з дому щось передадуть, і він згадає, ну, з'їсть чи згадає про ту, про ту домівку, то набагато легше йому буде.
Ялинку цього року вирішили не встановлювати, а головне бажання на новий рік, щоб якомога найшвидше настала наша перемога, а всі захисники повернулися до своїх домівок, живі та здорові.